Вас коли-небудь слав на... <clears throat> Ой, вибачте, в'єтнамські флешбеки з іншого відоса. Вас коли-небудь обманював штучний інтелект?
Боротися проти бідності. Так багато дітей.
Мене цей мудак намагається обманути постійно. Напевно, це одна з причин, чому я не люблю ролики на YouTube, де озвучку згенеровано ШІ. Ну а зараз пропоную зануритись в, напевно, найбільшу проблему сучасних нейромереж – так звані галюцинації. Якщо не шарите, то це коли умовний GPT стелить вам максимально чорну фейкову інфу і навіть не красніє при цьому. Було у вас таке? Більше того, ця інфа настільки деталізована, що складно не повірити йому. Але чи справді ШІ нас обманює, чи це щось інше? Підпишіться на цей канал, щоб потім не завтикати. А тепер давайте розбиратись. Згадайте, як було в доковідні часи, коли ми могли валятись на травичці і дивитись на небо. Могли бачити хмаринки у вигляді котів, собачок і інших дивних речей.
Ота хмарка схожа на кошеня.
А мамонти де?
Шампіньйони, скажуть хейтери. Але гриби тут зовсім не до чого, просто наш мозок інтерпретує випадкові паттерни як щось знайоме. Зі штучним інтелектом насправді відбуваються схожі речі. Нейромережні галюни – це генерація туфтової, брехливої та повністю вигаданої фейкової інформації. Цікаво те, що це не якісь там баги, які можна пофіксити. Ні, модель працює так, як задумали розраби, але її розуміння світу просто не таке, як у нас. Я, наприклад, юзаю декілька нейронок, і у всіх них є ця особливість. Інколи це неправильна дата народження відомої особи, а інколи повне вигадування джерел. Наприклад, згадайте нещодавні протести в США. Люди чомусь настільки почали довіряти чат-ботам, що перевіряють, де фейк, а де не фейк, питаючи про цей чат ГПТ. Майже нова серія «Чорного дзеркала». Ну і як ви можете зрозуміти по моєму тону, чат-боти видавали і, в принципі, видають кілотону відбірної крінжі. Ні, зрозумійте правильно, нейронки можуть ідентифікувати фейк, але для цього недостатньо просто спитати, це фейк чи правда. Треба деякі додаткові маніпуляції, про які я скажу трохи далі. До речі, сам термін «галюцинація» багато хто вважає, м'яко кажучи, ну, не дуже доречним. Там багато різних думок, чому так, але уявіть собі, раніше термін галюцинація юзали в позитивному значенні. Так, саме в ті часи, коли ще штучний інтелект не заполонив наші серденька. Від любові до ненависті, як то кажуть, одна нейронка. Раніше галюцинацією була здатність ШІ покращувати якість зображення на комп'ютері, іншими словами, апскейлінг. І якось так стало, що з появою мовних моделей типу ГПТ термін перейшов на темний бік сили. Але чому штучний інтелект так впевнений у своїй брехні? Невже злі розраби ілюмінати спеціально його так тренують? Не здивуюсь, якщо багато людей в таку теорію з радістю би повірили. Можливо, для когось я відкрию Америку, але ШІ поки що не має свідомості. Він банально не розуміє, де правда, а де брехня. Ну, в людському сенсі, він не бреше навмисно. Його оця впевненість – це побічний ефект його внутрішніх механізмів. Якщо не вдаватись в технічні деталі, то задача мовних моделей – це прогнозування наступного найбільш імовірного слова. Це як супер-дупер-пупер просунута версія старого доброго Т9 в телефоні. Нейронки прогнозують наступне слово, навчаючись на тому, що часто бачать. Як люди.
Оце так несподіванка.
Тому люди – це, можливо, теж продвинута версія Т9. Агов, Дарвін, що там по еволюції? Коротше, LLM-ки – це реально наче дітлахи. Вони не вміють розрізняти факти й вигадки, допоки їх цьому не навчити.
От тому мені нічого і не страшно, бо я вже і не таке бачив.
Типу, якщо скормити нейронці фейкову, застарілу або просто помилкову інфу, вона впитає її як губка. Звідси стали можливі такі божевільні проекти, як Норман, про які я розказував ось в цьому відео. Ще нейромережі можуть аж занадто сильно зациклитись на зубрінні навчальних даних. І знову ж таки, як школьник перед важливим екзаменом. Бо коли вона судорожно вивчає, що всі люди люблять солодке, а потім в реальному світі зустрічає людину, яка солодке не любить, то починає переконувати цю людину, що вона теж має любити солодке. Так було в мене, коли я попросив GPT згенерувати код, але я юзав більш нову версію мови програмування, ніж та, що була в базі GPT. Повірте мені, страждав я, страждав чат GPT, і більше я через цей жах проходити не хочу. Але окрім всього, що я назвав, інколи ми самі стаємо причиною глюків у нейроночки. Так, саме ти можеш ненароком зробити боляче ментальному здоров'ю чатику ГПТ. Вибачайся, блін. Наприклад, для одного зі своїх попередніх відосів я просив GPT пошукати мені в інтернеті декілька подій. Я не знав, чи було щось в реальності, що мені потрібно, чи ні. І GPT, коли не знайшов те, що я хотів би побачити, просто вигадав новину про спецоперацію в Бразилії.
Зробив він це, бо бачив, що мені ну дуже цікаво і дуже треба оця інформація, а тому, щоб не засмучувати мене, просто все вигадав. Іншими словами, це частково моя провина. Я повинен був дати нейромережі чітку вказівку, що треба шукати лише перевірені джерела. Я цього не зробив, тому і отримав Бразилію. Взагалі, дослідники активно вивчають феномен галюцинацій у нейронок. В основному вони сходяться на думці, що це не просто дрібна неприємність, а фундаментальна проблема сучасного штучного інтелекту. Хтось, звісно, вже ставить хрест на генеративному ШІ. Інші вважають, що позбутися подібних галюцинацій можна шляхом накладання обмежень під час навчання та більш серйозному моніторингу всіх помилок. Але насправді тут є дуже цікавий парадокс. Ви ж любите парадокси, чи не так? Всі ці дефекти, які призводять до галюцинацій і потенційно дуже шкодять людям, є головним джерелом творчості у ШІ. Наприклад, от Сем Альтман, CEO OpenAI, батяня нашого GPT, якось підмітив, що в цих самих галюцинаціях насправді велетенська цінність. І так, можливо, ви скажете, ну, він це сказав, бо прямо зацікавлений, щоб наш інтерес до аїшок не згасав. І монетизувати ChatGPT якось все-таки треба, але maybe він все-таки правий. Альтман вважає, що ШІ можуть вигадувати нові ідеї і бути креативними саме завдяки галюцинаціям. А якщо вимагати від моделей говорити лише на 100% достовірні факти, то вся магія, яка нам подобається, втрачається.
We're losing him! We're losing him! He's dying!
Ну і погодьтесь, як мінімум звучить це доволі переконливо. Просто спробуйте режим Deep Research, де нейронка вам генерить портянку фактів. А потім перейдіть назад в звичайний режим, де вона неформально буде вести з вами бесіду. Особисто для мене, для звичайного спілкування, очевидно, прикольніше другий варіант. Ну і для електростанцій також. О, а зараз трошки про Даріо Амодея. Він CEO Anthropic, нейронки Claude Opus. Амодей неодноразово заявляв, що галюни – то все фігня, і це аж ніяк не завадить ШІ перейти до фази загального ШІ, того, що стане розумніший за нас у всіх аспектах. Він каже: ви називаєте галюцинаціями впевнене озвучення чогось фейкового. Але ж люди роблять це куди частіше, ніж будь-яка нейромережа. То тоді виходить, що ми тупіші за комп'ютер. Ну що тут сказати, по факту. Тому поки людство не позбудеться своїх власних галюнів, говорити про позбавлення галюцинацій у ШІ точно не має жодного сенсу. Нам просто прийдеться змиритись з тим, що вони є.
Але, звісно, опускати руки і нічого не робити – це також не варіант. Як мінімум, розробники намагаються покращувати якість того, чим харчуються моделі. До речі, це дуже важливо. Просто ми зараз дійшли до точки, де немає сенсу згодовувати ШІ мегатонну інфи і взагалі гонятися за якоюсь кількістю,
I'll have two number nines, a number 9 large.
а не якістю. Куди продуктивніше водити її в рестік і годувати вишуканою їжею. Це, до речі, нефіговий такий аргумент на користь дозволу нейромережам юзати платні книги, курси всякі і так далі. Плюс, як я вже казав, у GPT, Gemini та інших з'явились два варіанти спілкування з нейронкою. Один дешевий та сердитий, тобто базовий, а інший – це Deep Research, коли нейронка робить вам повний звіт. Вона декілька хвилин серчить інтернет, знаходить реальні джерела і тільки потім на їх основі генерує відповідь. Ну а ще особисто ви також можете зменшити ймовірність галюцинацій у ШІ.
Ого.
Просто звичайною мовою просіть GPT краще не давати відповідь взагалі, ніж давати неправильно. І це реально працює. В майбутньому, скоріш за все, ми будемо вже спілкуватись не з однією моделлю одночасно, а з декількома. Перша буде генерувати контент, друга перевіряти її, третя уточнювати і так далі. Ну або нейромережі нарешті банально навчаться казати фразу
Я не знаю. Я не знаю.
І звучить це набагато легше, ніж є насправді, бо для цього треба, щоб нейромережі навчились розуміти свою власну впевненість. Коротше, проблемка є, вона серйозна і фактично невідворотня. І хоча іноді галюцинації ШІ можуть бути рофельними, але в певних сферах не до жартів. Наприклад, охорона здоров'я, бо ніхто ж не хоче, щоб чат ГПТ поставив йому діагноз рак, коли в людинки просто чухається ліва щока.
Ех, золоті слова.
Отже, чи справді штучний інтелект нас обманює? З точки зору людської психології – ні. Поки що ШІ не має свідомості, якихось намірів, емоцій чи розуміння, де правда, а де брехня. Тобто особисто він без інформації ззовні не знає, що він бреше. Але точно це саме можна сказати про п'ятилітню дитину, яка може робити і казати дуже абсурдні речі, навіть не усвідомлюючи цього.
Тим не менше, наслідки від галюцинацій ШІ можуть бути більш серйозними, ніж лабуда від дітей. Це може призвести до неправильних рішень, фінансових втрат або навіть юридичних проблем. Типу, от спитаю я у чатика ГПТ, чи можна на Ютубі робити те і те. Він скаже: звісно, можна, братанчик, вперед. А потім Ютуб мене забанить. Фініта ля комедія. Тому, хоча ШІ нас не обманює в нашому розумінні цього слова, але ми все одно маємо бути обережні. Впевнений, багато з вас знає це краще за мене, але перевіряти інфу від нейронки треба обов'язково. Особливо, якщо ви просите її згенерувати вам умовно прогноз на падіння акцій компаній. Напишіть, скільки разів чат ГПТ обманював особисто вас. Буде прикольно почитати про це. Якщо ви ще цього не робили, то підпишіться на канал та поставте лайк цьому відосу. Також можете по бажанню підтримати мене гривнею. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну а з вами, як завжди, був Реворкіт. Побачимось на наступному тижні або в одному з цих відосів прямо зараз. Гарного вам часу доби. Бувайте!